Вітанки, шановне панство, я нарешті вирішила зняти відосик у, власне кажучи, YouTube. Тому що дуже довго у мене щось то не виходило, бо я хворіла, то не виходило, бо якась срака, то ще якась срака. Коротше, постійна срака. Ну, ми живемо в Україні, тут постійно срака через наших сусідів, тому не будемо вдаватись в подробиці. Коротше, це був дуже насичений період, і за останній період у мене сталося дві важливих події. Перша, я випустила першу книгу, друга, я випустила другу книгу, але дуже маленькими тиражами, тому, тому дуже піарити не буду, не сильно є сенс. Але так скажу коротко. Зараз чихну, подожди. Перша книга... Ні, все-таки не вчихну. Перша книга – це кілька думок та віршів до кави, це буквально кілька думок прозових і, і віршів, які прикольно під каву читають. І друга – це кілька думок та віршів до кавелю. От. Зараз ще пишеться третя. Нагадую, на календарі кінець квітня, ой, боже, кінець травня двадцять четвертого року. І, власне кажучи, перша книга мала тираж двадцять чотири примірники, а друга шістнадцять. Дуже багато, дуже багато, але, зокрема, кожним примірником я завдячую своїм читачам, тому що це вони проспонсорували мою книгу і продовжують її спонсорувати. Зокрема, Зокрема, що я можу сказати? Зокрема, також дуже дякую всім тим, хто разом зі мною підтримували збори на зе ес у, тому що це має значення, і просто дякую всім, хто мене дивиться. От. Я знов захворіла. За той час, який пройшов між крайнім відео і теперішнім, я купу разів то з застудою, то з грипом злягала, то з кон'юнктивітом. Я навіть здавала на ковід. Мене навіть сімейна лікарка послала здати на ковід. Розкажу зараз просто cool story. Та, я знаю, що я мала про книги розповідати, але зараз буду про сімейну лікарку. Коротше, сімейна лікарка, значить, сидить в кабінеті, я приходжу до неї. Вона каже, ну, що ви з мене хочете? Я кажу, я хворію, я почуваю себе погано. Я не хочу себе погано почувати, а ви лікарка, і я від вас очікую, що ви зробите так, щоб я себе почувала краще. Блін, ну це вже був трешовий момент, але далі було веселіше. Вона на мене дивиться, каже, ну а ну, які у вас там симптоми, все. Я розказую, значить, вона така, так, температура є, я кажу, ну, як? Вчора була там тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять, щось таке. О, і ви без маски? Я така, та я то йво, та я то йво, якась, знаєте, ну, трошки приболівша, та й, ну, голова не варить, забула. Так, бігом біжіть по маску. Пішла я, значить, по маску. Це ще не все.
Коротше, вже знайшлася маска, вже начебто можна якось далі проходити оцей прийом, значить. Розказую, що от, ну, почуваю себе, значить, паршиво. Ну, трошечки насморк, але не так, щоб дуже. Температурка оце трошки береться. Саме більше мене турбує вялость, така, знаєте, сильна, така слабкість прям. Я не можу зранку з ліжка встати. У мене не варить голова, мені просто настільки паршиво, що це якийсь жах. Я реально відчуваю просто неймовірну слабкість, ну і оце подекуди температурить. Вона сидить, каже, що ви з мене хочете? Я кажу, в сенсі. Вона така, ну, лікарняний вам виписати. Я кажу, та я думала, що ви якби, ну, порадите якісь препарати, медикаменти, щоб я їх пропила і мені стало легше. Вона така, а-а-а! Увага! Виписала мені рецептик. Бляха, я до сих пір в шоці. Виписала мені рецептик, в якому були БАДи для нервової системи і снодійні. Все. Там не було ніяких імуностимуляторів, там, чи якихось, я не знаю, вітамінчиків. Нічого не було, навіть противірусних ніяких, взагалі, ніяких антибіотиків, нічого не було, тільки снодійні і БАДи для нервів. Все. Я була в шоці просто. Приходжу до свого баристи знайомого. Кажу, чуєш, я тут... А, і ще ж відправила перед цим на ковід, коли це ж кричала на мене вдіньте маску, паралельно ще відправила про всяк випадок на ковід здати, а вдруг я її заражу, правильно? От, виходжу, кажу, тут таке діло. Коротше, в мене дві новини. Перше, я захворіла настільки паршиво мені, що мене навіть відправили здати тест на ковід. Він такий, о, ото новості, звісно. Я кажу, є ж і хороша новина. Він такий, яка? Кажу, ковіда в мене нема. Він такий, ковіда в тебе нема, хорошо, що в тебе є? Я кажу, ну дивися, розписую йому симптоми, зокрема, оцю слабкість, вялость, це якась навіть апатія легенька. І він такий каже, чуєш, а може в тебе депресія? Я кажу, та я теж вже про це думала, але... <laughs> Але сімейна лікарка сказала, що щоб я пропила снодійні. Він такий, ну, пропий, пропий, можеш зі мною пропити гроші, які тобі, які ти мала витратити на снодійні. Я така, от краще я з тобою проп'ю гроші, вип'ємо кави і скажемо, що все добре. Правильно? От. Отак от ми й поржали з того, як я сходила до сімейної. От такі веселі пригоди. Взагалі я рідко ходжу до своєї сімейної лікарки, того що мені з нею дуже не пощастило. Але, ну, от такі веселі ситуації стаються зі мною. От, власне, зараз я знову захворіла, якісь соплі, температурка, але <laughs> зараз я вже не піду, досить з мене отих бадів на тисячу гривень. Спасибі, не хочу. М-м. Вообще. То зараз я працюю над книгами, паралельно згадала про YouTube і просто якось намагаюсь щось десь якось робити, рухатися і так далі. Бачить, Бог мене виходить.
Загалом, стосовно того, що я роблю. В лютому двадцять четвертого року я випустила свою першу книгу, це «Кілька думок та віршів до кави». Книга доволі цікавенька була. Багатьом людям вона сподобалась, її майже одразу, в принципі, і розібрали. Буквально в той же день, коли її забрали на пошті, там забрали примірників зо п'ять. Одразу ж. Це ще в перший день, я ще тільки-тільки встигла розпакувати, і все, і зразу ж. Алло, Алінчик, відправляй! Через день знову три примірники. Аліночка, <laughs> ми ждем! І так почала розходитись перша книга. Потім в квітні я випустила другу книгу «Кілька думок та віршів до кавелю». Там було всього шістнадцять примірників, але, але потихеньку-потихеньку. І, власне кажучи, що перша, що друга знайшли своїх читачів доволі таки швидко і доволі таки неочікувано було стосовно деяких читачів, але в будь-якому випадку кожен читач і кожна читачка в саме серце влучили. От. <clears throat> І, власне кажучи, зараз я працюю над третьою книгою. Я вже написала весь текст, потихеньку підбираю шрифти, розбираю ілюстрації. Голого тексту виходить дев'яносто три сторінки, але ще ж будуть ілюстрації, ще щось. Тобі ж ще дуже багато роботи. Сторінок сто двадцять може вийти. Це мінімум. От. І я над цим всім ще працюю, ще дуже багато праці, ще плюс треба зібрати донати, того що в мене на банці шість тисяч вісімсот двадцять одна гривня, а треба овер до халєри грошей. Ну, рахуйте, що попередню книгу, де був тираж сто чотири сторінки, я випустила в тиражі шістнадцять примірників і заплатила за це все діло дві тисячі чотириста тридцять. Не сто чотири, сто шість сторінок брешу, бо ще оця титулка, не титулка, господи. Ну, типу титулка, але не зовсім. От. І оце все дуже дорого мені обійшлось. Тому так от. Тому поки що збираю донати, паралельно ось вам нагадую, може ви захочете підтримати. Зокрема, також ми створили банку, на якій збираємо на потреби зе ес у. Коротше, щось якось відбувається. От. Власне кажучи, про що мало бути це відео? Господи, прости, нарешті, нарешті ми підходимо до теми цього відео, що я, власне, його і знімаю. Як ви знаєте, я люблю читати. Дуже. Ну, люблю читати літературу, люблю писати літературу, люблю колекціонувати літературу, люблю говорити про літературу. Господи, ну, ми вже звикли до того. От. Якби, в моїй колекції вже чотириста плюс книжок. Вибачте мені, ну логічно, що я люблю читати. От. І я ж веду серію відео, а що я читала в конкретний період. А ось вам щось із того зайде. Знаєте, реклама Отож, що читала оця мадмуазель в жовтні двадцять третього? Візьмемо так, жовтень двадцять третього був такий вже трошечки виснажливий, це вже була осінь, я вже була трошки втомлена. В принципі, у мене вже восени починається отаке от вялость, дохлость, трупність, ота вся. От. Але жовтень почався дуже драйвово, незважаючи на оцей весь стан. Почався він з байкерського заїзду, на який мене запросив один файний молодик. Він такий: "Ольо, Аліна, ти в неділю будеш на заїзді?" Я така: який заїзд? Так закриття сезону. Буду. Когда? десять ранку. А, ні, по-моєму, тоді о дванадцять. Ні, о десять, о десять. десять ранку. Біля парку. Я така: буду! Коротше, першого жовтня ми поїхали на заїзд. Але це була, в принципі, єдина драйвова подія в жовтні, тому що далі я вже була дохленька, така осіння сопля. От, і тому читала я дуже мало, насправді, в той період. І перша книга, яку я прочитала в жовтні, це «Місячне сяйво». Я думала, там реально буде щось таке місячно-сяйливе, таке містичне, таке чарівливе. М-м. Вообще ні. Вообще. Це скоріше психологічна драма, я вам кажу. У мене дах поїхав, поки я її читала, от чесно. Але книга класна, реально, я її дуже хотіла. Я цю книгу подарувала, до речі, своїй коліжанці на день народження. І коли я її потім вже побачила на книжковій барахолці, не подруга продавала, якась інша панянка. Але коли я її побачила на книжковій барахолці, я така: я це хочу. Я хочу знати, що я взагалі подарувала своїй подрузі. В общем, я її замовила, вона мені прийшла, я її в якийсь момент таки сіла читати. Почав їхати дах. Все. На цьому вже можна <laughs> закінчувати відео. Реально, я очікувала щось таке місячно чарівливе, там, про якусь місяцівну. Ну, коротше, от щось таке романтично чарівливе. От реально від цієї книги, по обкладинці, по всьому, я очікувала саме цього. Хто ж знав, що треба читати про книгу, ще щось в інтернетах, відгуки якісь можна було б почитати і знати, чого від, від неї чекати. Ні. Ми, значить, граємо авось пощастить, авось... Авось, знаєте, робимо догадки, на картах гадаємо, в русську рулетку граємо, я не знаю, ну просто реально, коли я обираю книгу, я ніколи не читаю, про що ця книга. Я просто її беру і читаю, а потім або в мене сходиться те, що я від неї очікувала, або ніфіга. Цей раз ніфіга не зійшлося, але дуже класна книжка. Отут реально, так, вона зовсім була не тим, що я від неї очікувала, але вона реально дуже крута. І вона перевернула деякі мої аспекти свідомості. В принципі, на мою психологію вплинуло дуже цікаво. Тому тут однозначно, ну, нехай буде чотири з половиною з п'яти. В принципі, мені здається, заслужена оцінка. От. Взагалі, книга реально дуже цікавенька, тому рекомендую її до прочитання. Нагадую, «Місячне сяйво». Отак от. Реально класна книга, рекомендую.
Потім я ж така сижу, думаю, так, ну, місячне сяйво з горем пополам осилюється. Хочу ще щось читати. От ще щось мені хочеться. І, власне, тоді ж купила я одну дуже класну книгу, яку мені порекомендував один мій знайомий. В принципі, я її так хотіла купити, але, ну, раз вже рекомендують, значить, щось в ній хороше є. Це книга Володимира Ковцуна. Від нервів. Одразу скажу, книга класнюча. Книга класнюча, мені сподобалась. Коротше, скидає мені друг відео, як він робить розпаковочку книги. Це була перша година ночі. Перша година ночі. Він сидить на кухні, аби нікого не збудити, і записує мені відеоповідомлення, як він розпаковує книгу. Це дуже класно було. Боже, дякую, Боже, тобі за таких знайомих. Це дуже еротично було. <laughs> Комусь нюдиси скидають, мені розпаковку книг. Отака романтика. От. І, коротше, я пишу: Вая, що за книжечка? Ти він мені каже, ну все, пам'ятаєш цього стендапера? Я така, пам'ятаю. Кажу, ну от. І, коротше, написала ж я цьому Володимиру Ковцуну в особисті повідомлення в Інстаграм. Кажу, добрий день, хотіла б вашу книгу купити не через видавництво там чи книгарню, а безпосередньо через вас. Може, так швидше, мов, буде. От. І там дякуватиму за автограф і так далі. Таке. Коротше, що дала йому дані нової пошти, я не пам'ятаю, чи кидала передплату, чи вже оплатила на момент отримання, цього я вже не пам'ятаю, але не суть. Отож, приходить мені сповіщення від нової пошти, що от ваша посилочка прийшла, і, власне кажучи, пішла я на пошту, забрала, робила розпаковочку в кав'ярні прямо біля пошти, тому що ну вже ж немає сил, ну вже ж немає терпіння, ну книжка ж нова прийшла, ви що? От. Сіла я, давай її вже розпаковувати, роздирати, шматувати. От. І вже ж довольна така, виложила десятки сторіс і просто насолоджувалась. Власне кажучи, забрала я тоді цю книгу. От, я якраз вже сіла читати, вже жовтень тоді на дворі був. От, вона, в принципі, доволі цікавенька, доволі приємна. Звісно, я очікувала чогось іншого, знову ж таки, але в цілому вийшло непогано. От. Але це, скоріше, ностальгія за молод... за молодістю була. От. Я, на жаль, трошечки іншу молодість <laughs> маю, вибачте мені, в мене в паспорті написано, що я двохтисячного року народження, тому, на жаль, моя молодість не співпадає з людьми, в яких, яким зараз за сорок. От, у нас трошки інше поняття молодості, але суть ви вловили. От. І третя книга – це був Пауло Коельо. Звісно, блін, ну не може бути без Пауло Коельо хоча б рік менше. Я, я постійно читаю Коельо, змиріться, я його люблю, я без нього не можу жити, я фанатію, коротше. Це ж Коельо, що ж ви ще хочете? Отаке то життя.
О, трошки переїхала з локації на локацію. Коротше, жовтень закінчився у мене Коельо, тому що, тому що, в принципі, Коельо присутній в моєму житті як щось ностальгічне. Я його читала в свої вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Це був той період, коли я страждала від тривожності, від панічних атак, від депресивних думок. Мені було просто настільки паршиво, що Коельо став моєю валер'янкою і антидепресантами в одному флаконі. От. Мені було настільки кепсько, що дійсно Коельо мене тоді рятував. Він витягував мене з тої пучини. Бо життя мене такою головою макало в ось цю пучину агресії, негативних думок, і так тони, захлібнися цими думками. І тут Коельо такий віддьоргує і каже: дихаєш? Дихай. <laughs> Ну, типу, якось так це було. От. І завдяки цим книгам я дійсно могла дихати. Тому зараз, ну, в нинішній період я їх перечитую, щоб відчувати ось це щось ностальгійне, оце тук-тук в серці, оце дихаєш? Дихай, дихай, продовжуй дихати, тому що, ну, куди ж без цього. От. От так то. Тому комусь здається, що Коельо – це такий автор для домогосподарок, для жіночок за сорок з низьким інтелектом. Ну, таке ж, знаєте. Є така думка, і вона доволі популярна, як виявляється. Для мене Коельо щось на межі з генієм і... Ну, не скажу, що автором для домогосподарок, скоріше автором для юного покоління, яке хоче зрозуміти, що є добро, а що є зло. Тобто щось на межі генія і автора для молоді, такого собі, знаєте, просвітника. Просвітника серед господарок. Я не знаю, просто, ну, дійсно дуже багато про нього різних думок, і вони не співпадають між собою майже ніколи. От, тому я не знаю, для мене він дійсно місцями геній, місцями не дуже. Тут як на нього подивишся. От. Слухайте, мене теж можуть при бажанні назвати генієм, при бажанні авторкою для обіжених феміністок. І, ну, всі будуть по-своєму праві. Come on. Е, стоп, я не пишу про ображених феміністок, якщо що, я пишу про почуття. Навіть про любов, якої я не знала ніколи. Ну, кохання я маю на увазі. Я ніколи не знала, що таке по-справжньому, відкрито, щиро закохатися, так, як оце описують, оспівують, розумієте, в літературі і музиці. Ніколи я такого кохання не знала, але я його намагаюся описати, щоб... Не знаю для чого насправді, але я його описую. Хоча б це вже круто. От. От. Тому таке. Нагадую, у мене є баночка, у мене є доларова баночка, ну,